Всім привіт! Сьогодні ми граємо в кради італійського мема. Так, йдемо на другу базу. Тут нічого нема. Чу, а я думав те, що моя, бо там нічого нема. Ладно, не цю. Не звертайте увагу те, що я так граю, бо я перше граю в і- кради італійського мема і с- завантажив Roblox примерно тиждень тому. І за цього я так граю. Ну, давайте продадимо Нубіні Піцаніні. А ще фрулі фрула. Бля-бля-бля-бля. Тьфу, треба закрити базу. Я планую там купляти різні італійські меми. І вкрасти я їх не хочу. Опа, ганстер футера, криміналера. Насправді зараз не потрібно мені купляти якісь дорогі, але мало приносящі італійські мебі, бо мені зараз треба заробляти багато грошей з них. І за цього я беру дешеві, які приносять непогані бабки. Забираю я з них гроші, бо мені потрібно мати гроші. Так. А лі-лі-лі ларіла продаду, бо він мені мало грошей приносить. Цього чувачка продаду. Він мені мало грошей приносить. Лі-лі-лі ларіла залишу цього. Найбільше я вирішив залишити його. Якщо серйозно, то я залишу, які приносять нормальний мені маленький добуток, але я зменшу, щоб вони для майбутніх сильних не брали місце. Ладно. Що далі? По приколу я куплю Нубіні Піцаніні і продам. Бо я приколіст, рафліст, чи як ще кажуть. Але ви мене зрозуміли. А що? Продаду за тринадцять. Я знаю, мені на двадцять.
Так, рифма в мене вийшла. Рубрика Запоріжжя Про питається купити, що не може. Фрулі фрула можу купити. Бананіта дольфініта ні. Тун-тун-тун сагур не можу, але не хочу. Коротше, я вже заробляю багато з цих мемів. Забираю гроші з мемів. Ганстер Футера дуже багато приносить. тридцять секунд — це рекорд. Ладно, треба вже піти і других обрати. Мемів італіянців. Ган... Ще одного ганстер Футера криплю. Каже, куплю. Каже, здається, те, що всі мене бояться. Бо я з дубиною регулярно ходжу. Може, я це вже казав, а може і ні, але воровати італійського мема я не буду. Бо це як то глупо. Бо тебе поймають і по голові дадуть. І ти просто витратиш час. Ладно, треба купити золоту свиніну бомбомбіну. Свиніно бомбомбіну! Ту-ту-ту-ту-ту. Золота свиніно бомбомбіно. Так. Значить, пора з вас брати налог. Дякую за гроші. З вами налогова служба Запоріжжя Про. Ладно. Треба вже виходити, але треба ще грошей підзаробити і піду щось купляти. Бо я платежеспособний зараз. дванадцять тисяч, так. Піду когось я куплю. Бонека амбалабу. Бонека амбалабу. Бонека амбалабу. Блін. Не міг його купити, але зато купив дуже дорогого Піпі Ківі. Я не пам'ятаю, як він називається. Буду його називати.
Ківіто Єнотіно. Єнотіно Ківі. Ні, Ківіто Єнотіто. Я... Ладно, піду я заробляти. А поки я озвучую це відео, хтось користується моєю базою. Ладно, відійшли як то від теми. І, до речі, я закінчую. Всім до побачення і слава Україні!